Ви собираєтесь взагалі їх купляти чи ні? Скажіть мені. Ми вам вже навіть привезли ото з примусовим. Примусове навісне, так всі просили. Ось, пожалуйста, стоїть. Лялька, конфетка, все, все як має бути. Циліндри зовнішні, сцепка регулюється. Дві швидкості ВОМа. Все нарядно. Джинма. А, всі маємо хороші комплектації по джинмах. Або йде ходозменшувач, тобто має шістнадцять на чотири передач по факту. Або йде реверс. Реверс має вісім на вісім. Чим ліпший ходозменшувач хороший, то коли у вас дуже важкі ґрунти, коли вам треба працювати мульчером або фрезою, і у вас дуже тяжка земля, і у вас багато такої роботи. Там, ну от на мульчер, хто мульчер має, той знає, то сама-сама-сама медленна передача, вона дуже дає фору проти тракторів, які такої опції не мають. А зараз на сьогодні тільки Джинма, тільки Джинма має ходозменшувач. Які сразу по ній скажу косяки. <clears throat> По Джинмі. Джинма то корч. Ну, в плані, ну от як в сімнадцятому році робили, коробка, тут арка ця, рычаги, все так і лишилося. Ніхто нічого не робив. Всім похер. Місця мало, сість нема як, розвернутися, не продохнуть, не пьорнуть. По е, електриці теж почали вже економити, то вже не то, що було там, зразу може якийсь датчик барахлить, чи там десь щось підтікати, е, это, масляна система гідравліка, вся. Треба дивитися, якийсь насос, якась прокладка, може таке бути, поняли? Нюанси. Кузов, крила ці. Ну, оце. Ну, самі розумієте, ось це крило, воно, ну, поїздить пару тижнів, і на цьому буде все. Бо або отут виламається, або, скорше за все, виламається отут сварка. Так само тут кузов, ну, блін, жопа не зашита ззаді, все болотом буде закидати. Е, от, от джинми всі косяки. По суті, джинми за те, що їх зараз і не беруть. Тому що от навіть сорокова джинма ставить сорокового скаута, тут людина собі приїжджає, бляха-муха, ось о, я сідаю. Ось о. Поняв? Фик, заскочив. Чи я йду до джинми, он чотириста четверта джинма. Йду до джинми сідати. І все. Пішла йога, поняв, упражнення якісь там, бляха, розтяжка, вся, що е, вплоть до аналу може дойти, якщо, знаєте, сідаєш п'яний, скользкі ноги, в болоті, то сразу сраку на речах, що був пацан, нема пацана. Нащо то мені треба? Он бере. Хоча джинма на по міцності, по ходовій, вона Дає фору і кентаврам, і скаутам, і РДшкам, Форте, і Оріонам, і Демц, і всьому. От Джинма, Ловол, Д Т З, Донфен, чотири бренди, я завжди говорив. Ну, Д Т З, Донфен я ставлю на перше місце, бо там все учтено. Джинма, Ловол трошки устарівші, і вони відстають там по ергономіці, по комплектаціях, по всьому, но все одно, то та якість, то різниця є. Тому оце плюс Джинми, основний. Тому що маємо от ці стандартні мости, стандартні чулки. І маємо джинмовські, бачите, вони йдуть ширші, навіть візуально видно. Хоча Кентавр теж хороший бренд. Сам по собі. І от тут сідаємо, бачимо. Мости навіть від, візуально вони відрізняються. Тут іде чулок ширший. Тут іде воно таке розширюється, йде усилення. Шестерня там інша стоїть. Всередині вал інший стоїть. Розумієте, чим тут? І само якість самого металу відрізняється, тому що, ну от навіть Джинма, Ловол може постояти. У нас кончена площадка, всі знають, що у нас, бляха, нема навісу. Місяць-два постояв, три, все файно з трактором. Нічого, нічого ніде. Така ВРДшка, люкс. Постояла тиждень, де були царапини, все взялось ржавчина. Ось он, не, не спіздів, щоб не, не, не думали, що я... Ось РДшка, бачите? Трошки було, все. Пішло по бороді. Ну то переоцінено не буде, бляха-муха, він такий страшний, на що я його показував. Джинма, навіть якщо десь така якась царапина була, воно, то понятно, воно пливе за три тисячі кілометрів, царапина може бути. То трактор, то бляха не цей. А, ну все одно, нема ніяких таких от зразу, що, ну, як собаки рвали. Тому що все-таки різниця е, є. І в самому покрасочному, і в металі, і в фарбі, і всьому, всьому, всьому. Вот, то плюс Джинма. Бачите, значок хтось вкрав. Вот, то плюс Джинма. Золотий кінь. Ось тут кінь серебряний, а тут кінь є золотий. Вот, тому джинмочка то для тих, кому не важні модні навороти, не важно рівні поли. Вони звикли так собі працювати, зі собі заліз, спригнули, працює. Такі, хоча тут же і кулісу додали, все одно воно трошки зручніше, але куліса то буде впиратися в ляшку. Ну, коротше, хлопці, ні, Джинма то не про комфорт, Джинма то про надійність, Джинма то про мотогодини відпрацьовані безпроблемно, без гарантійних звернень, без прочого, без прочого, без прочого. А, і що Джинмі ще мені дуже е, подобається, тільки в ній, по-перше, є тільки в ній ходозменшувачі, по-друге, тільки в ній йде Задній, передній диск, оба диска розбираються. Ви можете собі виставити колю, як вам треба. По всіх осях. А всі остальні йдуть тільки, в кого є, хіба задні розбираються. Передні всіх стоять мертво. Я не знаю, чому проблему зробити, тож не дуже багато вартує грошей той розбірний диск. Но, тим не менш, все одно ви маєте вже таку перевагу, хто працює, знову ж таки, міжрядка є, хто працює на міжрядці. Оце бачите, як йде роздатка, передній мост. Воно від, візуально навіть відрізняється. Плюс, ну, ергономіка, там банально якісь вещи продумані ще з тих пор, що там гідроциліндр стоїть, також, що його ви не, не пошкодите ніяк. Вот. А на нових там скаутах спереді ставлять, придумують ті защити, що якщо ви там наїдете на якийсь пеньок чи на ще щось, то ви того циліндра можете ушатати. Вот. Тому такий старий перевірений, знаєте, перевірений часом такий коняка Джинма, яка, знаєте, свого клієнта має. Просто хто зараз купує перший трактор, вони не дивилися на скаути, на Д М Т З, на всякі там наворочені капоти здорові, там ровні поли, там масаж простати сидіння робить, всяка херня. А, і вони вже на Джинму дивляться, це така херня, типу, що це таке? Хоча, ну, хлопці, дійсно, по якості різниця є. Вона не тотальна, вона там не з Донфенгом в один ряд її не поставиш все одно. Но по залізу різниця є. І що саме головне ціна, ну, Джинма, вона фактично в ціни Кентаврів веде. Тобто, двадцять четверка обично там шість з копійками, там, та? шість чотириста, там шість триста, коли реверсний там шість сімсот, сороковка сім. Ну, на триста, на чотириста доларів дорожче від Кентавру, від Оріона техніка. Но по якості ліпше. О, тому майте на увазі, зверніть свою увагу. Доставку трактора можна... Все, язик заплітається. Доставка трактора безкоштовна. Без предоплати. По всій Україні. Документи, сертифікати, реєстрацію, все ми під ключ робимо. Наперед ми нічого не беремо. Всі розрахунки, розчоти тільки по факту отримання техніки. От. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Замовляйте такі от тракторці. Дійсно хороша якість. Мінуса всі я, по-чесному, думаю, показав, які є. А, ну, понятно, що капот, як відкривається. Ну, все по кузову тут корч. Капот там такий стоїть, як в Жигулі, така палка, поняв? Капот підняв і треба поставити. Газовий упор сюди не поставив. Ну, зажмотилися китайці на газовий упор. А по остальному, по всьому, ну, дуже може бути техніка. Дуже може бути техніка. Тому звертайтеся. Такі от джинмочки є в наліччі любі комплектації. І з примусовим, і без примусового, і з реверсом, і без реверсу, і з ходозменшувачем, і обично.
Всі любі. Хлопці, будемо раді вам допомогти. Ну що, розкупили у нас такі вже скаути всі? Кстати, оце все буде на, на наступний місяць тільки.
Кабінники хочуть.
Кабінники, всі скаути. Пацани, не щелкайте клювами. Не щелкайте клювами. Е, тому що в нас скаути, бачите, самі нові. Ось о, з крюками, з усіма прибудами. Є всі в наявності. п'ятдесятки вже розпродані всі. Ото вже техніка їде до клієнта. О, то вже тракторець їде. Е, замовляйте десь по п'ятдесят, ну, днів сім робочих буде. двадцять чотири, сороковки пишіть, от по п'ятдесят конкретно. Бо, бо їх там ругають, але люди беруть. Поняли? Їх ругають, люди беруть, тому що техніка свої гроші виправдовує. Фактично за такі гроші ви не купите там тракторця, який має таку вагу плюс-мінус. Там, щоб з такими габаритами. Тут же він іде на метр двадцять. Колія нам десь ширший. Дивіться, чулки, які маються. Е, по всіх опціоналу, по всьому. Примусове, пожалуйста, робить. Во. Що? І примусове, і вам і гідравліка є, і на прицепах все є розетки. Мост задній нормальний. База широка. А скільки він іде? Він же не метр двадцять, він ширший йде, да?
Ширше.
А скільки він іде, не пам'ятаєш?
Метр тридцять сім, по-моєму.
Метр тридцять тако, по центрах. О, то більший трактор. О, то, конечно, не Соліс п'ятдесят, но і ціна, знову ж таки, мужики. З п'ятдесят таких, щоб була вона людська, вон Саня сидить як пан. Во, і, і людська була більш-менш, і ціна була не, не космічна, то скаут єдиний варіант, по суті, на сьогодні. Ну, то, що ми можемо запропонувати, хорошо, я знаю, в конкуренті теж є непогана техніка. Вот, но тим не менш. Сигнал, бачите, який потужний. Що не оглохне. Все продумано. А Саня йому трохи протестує його. Дасть йому тест-драйва, як то кажуть. Трохи. Пішов. Хорош. П'ятдесяточка. А, дай йому трохи. Оп.
Два. Так що, на могилу?
Блять, обрезать придется. Пиздец.
Багно місить гарно, да?
Не, ну он проїде. В ліс поїхати можна, понял? Просто, пацани, не застрянете в болотах. Во. Не застрянете в болотах.
А ну давай, дружок. Вот, і проходимость, просвіт дорожній, дивіться, який у нього. Ну, там, понятно, що сцепка та що убирається, вона, а люди її піднімають просто, що вона занизько. Навіску до гори попер собі, бляха. Нормальна техніка. От, і то от останнє у нас цікаво. Він, якщо чесно, по-моєму, становиться там щось, якийсь клапан, щось треба, коротше, зробити з ним. Ну, таке буває з китайцями, поняв? То, то є нормально. Е, для того ми їх і тестуємо, щоб зрозуміти. Вот. І вже буду їхати до людини. Вот. Тому хочете потужну собі п'ятдесятку, потужну, беріть скаута. От, або беріть такого кентавра. Теж з кабінкою. Дивіться, який файний. То як, а ото як скаут, тільки економ, економ варіант, поняли? Вам все зайве убрати, прицепне, обичне, без примусового. Гідравліка теж присутня, там мало ли, там погрузчик треба буде, чи там ковша, е, лопату той для снега, там прицеп, все є. Чулки теж, ну більш-менш, кентавр трошки проще ходовка. Тут, бачите, редуктор іде такий обичний з двадцять четвірки, ну, мост з п'ятдесятки. Е, ходова теж, коробка з п'ятдесятки. Коробка тут і, і відрізняється від, оце покажу зразу. Думав, що чухаю. двадцять чотири, двадцять чотири коробка, бачите, яка йде. І п'ятдесятка. Ну, візуально вона більш настільки ширше, більше йде. Е, тобто коробка тут соответствує мотору, що саме головне. Зараз багато п'ятдесяток на ринку, де коробка і ходова вся не соответствує. Вся йде з двадцять четвірки там, а сама дешева, мотор поставили п'ятдесят, капота великого піздячили, написали там супер-пупер трактор, не буду казати назви, да, і воно у вас типа робить. Ну, коротше, ви поняли. Е, Кентавр, якщо зекономить гроші, скаут, то п'ятдесятка сама така вже наворочена, де є все. Тут теж є реверс. По управлінню теж, бачите, тут все ровненько, все теж реверс є. Є такі о, без кабінів стоять, зараз я покажу швидше. Без кабінів. Такі о кентаврики. Є з кабінами. От, з кабінами тут теж залишок. Він один. На нього оцінка, тому що тут є трохи нюанси. Ну, такі по, по кузову. По якраз що є нюанси, поняв? То буде він. От. Тому звертайтеся. Пацани, коли сідаєш в нормальний трактор, то то, то мужики відчувається. Хто має Ну, хто мав багато техніки на різних їздив, то мене зрозуміє, що коли сідаєш дійсно трактор, який, бляха, стоїть кожної, кожного долара свого, поняв? Кожного долара свого стоїть, то відчувається це все. Там він може бути не супер самий сучасний, там може бути не будь там кондиціонера, якихось обшивок, якихось там підстаканників, набалдашників і так далі. Но, хлопці, коли ви сіли в техніку і вона вартує своїх грошей кожну гривні, от, то то відчувається. То я завжди на ручнику люблю їздити. Зараз хай трохи погріється. Хай трохи нагріється двигун. От, а то у мужиків відчувається по всьому. Тобто, типа триста п'ятдесят четвертий, двісті сорок четвертий Ловоле. На сьогодні. Вони, мені дуже подобається. Кабіна класна тим, що вона практична. От хто теж має вже кабіну мото з стеклами круглими, таке на всю. Той мене, хто вже те стекло раз в'їбав, <laughs> той мене зрозуміє, про що я, про що я балакаю. Тут воно і можна літом не париться, да, провітрювати собі файно. І якщо що, то там кудись поїхати трохи в ліс, виїхати, що десь, то на гораздо складніше ушатати ці двері. Ну і їх знайти проще, вони є по наличию ці двері. Вот. Тому, блядь, та хто мені дзвонить на яр, я цілий день мені, блядь. Алло. Добрий день. Ще раз? Ну трошки зараз в тракторі, давайте перезвоню. Хвилинок десять. Блять. Ебана в рот, блядь. Та що за хуйня? Ручник же не снят, снят ручник. Назад. Не снять, все. Заводимо.
Ой.